Що ти, мабуть, чув, що в Америці все дуже-дуже довго. Те, що банк, відкрити рахунок, тиждень, може два. А те, що поїхати, взяти документи на виїзд, якщо в тебе немає там паспорта чи грін-карти, це може бути місяць чи півроку. Чи якщо тобі потрібна грін-карта, та сама, то тоді ти можеш зависнути десь на років 5. Чому ж це все так довго? Давай я тобі розкажу одну версію цього всього. Мене все ще звати Георгій, я живу у США і поїхали. Так ось, коли ти приїжджаєш з України, то, скоріш за все, в тебе є відкритий вже банківський рахунок, там в Приватбанку, наприклад, і все це робиться дуже-дуже швидко, так? Я, наприклад, не пам'ятаю, скільки це в мене зайняло, але пам'ятаю, що картку я отримав зразу ж, як я прийшов до відділення в цей же день. Ось, а коли ти приїжджаєш до США, таке не відбувається це тут. Тобі потрібно чекати, поки воно прийде тобі на пошту. Ні, не на електронну пошту, а на пошту, на звичайну пошту. Ось, таку як Укрпошта. От ти відкриваєш свій mailbox, і там лежить карточка. Чому це так? Давай я тобі розкажу декілька. Ну і так, і одна ще річ. Як коли ти йдеш на роботу, тебе теж перевіряють і дають тобі 2 тижні перед тим, як ти можеш почати. Чому це так відбувається? Давай я тобі скажу. Це все тому, що ти, ну, не тільки ти, окей? Тому що кожна людина тут, у США, не хоче зробити помилки. Тобто вона хоче більше часу витратити, але не зробити ніяких помилок. Наприклад, що відбулося, коли один чувак сказав, що в нього всі документи згоріли, і йому потрібно нове свідоцтво про народження. Він подав якісь документи, там якась перевірка не пройшла. Це я тобі розказую перший кейс, коли історію, яка відбулася Не так уж і давно, насправді. Ось, йому дали нові документи. І він пішов, зробив собі паспорт, зробив собі все-все-все, що потрібно. І потім вступив в партію. Від партії почав балотуватися на мера того міста, де він проживав. І виграв. Виграв. Був мером міста деякий час, а потім виявилось через декілька років, що насправді він нелегально приїхав до США. Ти можеш себе таке уявити? Ось. Ну і був дуже величезний скандал, хто йому видав документи, хто та що. Ось. А друге, що теж не перевірили чувака, взяли його на роботу. На роботу взяли до Пентагону. І в нього виявилось трохи там з розумом щось не те, погано перевірили, але їм дуже-дуже потрібно був от ця людина, яка зараз от почне працювати. Ось, і вони його взяли, і через декілька років він злив дуже багато інформації з Пентагону на сервери. Для чого він злив? Щоб похизуватися перед підлітками. Ось так, таке насправді теж буває. Ось. Так чому я це кажу? Ну і так, курси тут, наприклад, для айтішника це не 2-3 тижні, 2-3 місяці, це півроку мінімум, після цього екзамен, і після цього тобі може видадуть диплом. Ось. Чому я все це розказую? Тому що потрібно перед тим, як щось робити, сісти та подумати. Мені, як програмісту, я дуже люблю програмувати. Якщо є якась задача, мені зразу хочеться щось там напрограмувати. Але, на жаль, це так не працює. Потрібно сісти, подумати. Може, взагалі нічого не потрібно програмувати. Може, потрібно галочку там десь поставити, чи видалити частину коду. І таке теж буває. Тобто потрібно подумати. Перед тим, як видавати документи, потрібно все перевірити, наскільки це можливо. І перед тим, як брати на роботу, теж треба впевнитися, що ця людина нормальна і що в тебе не буде проблем, якщо ти візьмеш цю людину собі в компанію. Ось десь так. Якщо ти, може, теж помітив, в Україні починається цей тренд, люди не поспішають щось робити, вони довго це роблять, але Але подивимося, що це буде. І, на жаль, зараз світ такий прискорюється, і це не завжди працює. І помилки, звісно, помилки бувають, їх не уникнути. Навіть якщо ти робиш це довго, може бути помилки. Ось так. Якщо тобі сподобалось це відео, то лайк. Якщо не сподобалось, пиши у коментах чому. Якщо ти підпишешся, ти дуже мені допоможеш. Це нічого тобі не коштує, але це дуже допомагає для цього каналу. І збирати кошти на ЗСУ це теж допомагає. І якщо ти хочеш мені допомогти, можеш купити каву. Кава йде до ЗСУ. І я збираю на авто для наших хлопців на східному напрямку. Долучайся. Всі лінки будуть внизу в дескрипшені. Дякую, на все добре і все буде Україна.